Ух ти! Це велика, середня та маленька їжа челендж. Учасники будуть отримувати частування різного розміру та їхнє завдання з'їсти все до останньої крихти. Подивимось, хто зможе впоратися із завданням. Упевнена, буде весело. Ой, яка маленька мила порція. Ого! Так, моя порція буде побільше. Що? З розуму зійти. Мені дісталась сама велика порція смаколиків. Ну що ж, мені не терпиться спробувати. Хвилиночку, взагалі-то перша Джил. Ти маєш рацію, Майкл. Що ж, давайте почнемо. Яка смакота! Клас! І все? Закінчилось? Ех. І так, палички в руках, я готовий приступати. Хочу одночасно спробувати Орео, Мальтізер з шоколадкою і шоколадну локшину. Так, те, що треба. Солодко. Отак, яка ж смакота. Неймовірно. Мені терміново потрібна добавка та побільше. Накручуся, накручуся. Ще трохи і... Ось це я розумію. Яка велика смачна куля в мене вийшла. Отак, відірватись неможливо. Клас! Виглядає, правда, круто, але не крутіше, ніж моя величезна порція. Швидше спробую. Почну, мабуть, із печива Орео. Яка велика! І не кажи. Зачекай, а ти що тут робиш? А ну-ка киш, не наближайся до моїх смаколиків. Не терпиться спробувати. Отак, скільки ж тут начинки. Відірватись неможливо. Хочеться ще та ще. Просто приголомшливо. Що б мені обрати наступним? Вирішено. Озброюсь паличками і приступаю до цієї апетитної шоколадної локшини. О, так, як же здорово. Я на сьомому небі від щастя. Це ще що? Не зрозуміла. Це ж смаколик з моєї тарілки. Так. От жадіна. Ідея.
Ну, вже зараз ти зі мною точно поділишся. Одна мить. Готово. Ловлю. Так, шоколадний смаколик в мене в руках. Це ж геніально. Ой-ой-ой-ой. Ось про це я не подумала. Здається, всередині цієї кульки щось є. Смакота. А разом із шоколадною локшиною. Зачекайте, порожньо. Ось це мене придавило. О, кулька. Привіт. Ну от, самий маленький смаколик дістався мені. Ну, а мені дістався смаколик побільше. Я задоволена. Ого! Неймовірно! Яке ж величезне печиво. Бачили, друзі? Мабуть, Майк перший. Так, з цим печивом я швидко впораюсь. Виглядає воно дуже апетитно. А на смак ще краще. О, так, ця начинка вищий клас. Ніжно та солодко. Меліса, можеш продовжувати? Нарешті тепер я. Для початку я хочу це печиво розламати. Вау, скільки начинки! І як вона апетитно тягнеться. Я погоджуюсь з Майком. Дуже ніжно та дуже солодко. Здається, відтепер це мій самий улюблений десерт. О, так, ви тільки подивіться на це. Зупинись, мить, ти чарівна. Як, все? Дуже шкода. Джил, тепер ти. Так, тепер я. От тільки є одна проблема. Відкусити не виходить. Треба щось придумати. О, точно. Зараз як розіб'ю своє печиво на 1000 маленьких шматочків. Отримуй. Ось так. Та ще. Оце виявляється ще й весело. Ну що ж, готово. Тепер я нарешті можу це спробувати. О, так, неймовірно. Як же круто, що мені дісталась сама велика порція. Ньом-ньом-ньом-ньом-ньом. Меліса, ти думаєш про те саме, про що і я? Упевнена, що так, налітай. Отак, я готова взяти ще один шматочок. Зачекайте. Це ще що таке? Ану, руки геть від мого смаколика. Швидше уносимо ноги, Меліса. Це що, палички покі зі смаком броколі? Ох, в мене немає жодного бажання це куштувати. Так, і справді гидота. А мені ще середня порція дісталась. Оце не пощастило. Ді-ді-ді, дівчата, найбільше не пощастило мені. Бо в мене просто величезна упаковка цієї гидоти. Меліса, чорт ти перша. Добре, так і бути. Відкриємо упаковку.
Ой, ну і запах. Мерзенно. Я не готова це їсти. Взагалі-то у нас челендж, тож давай. Смачного. Добре, тоді зроблю це як можна швидше і забуду, наче страшний сон. А тепер треба проковтнути. О, ні. Сподіваюсь, мене не знудить. Фух, пронесло. Навіть дивитись на це було важко. Не уявляю, як я впораюсь з цією порцією. Добре, для початку візьму одну штучку. Фі, ну і запах. Головне думати і уявляти щось смачне. Ні, це так не працює. Мамочки, мерзенно. Хвилиночку, тут же десь була. Так, прищепка. Упевнена, з її допомогою буде краще, так я не буду відчувати цей мерзенний запах. Ну що ж, погнали. Так, чудово. Палички поки я вас більше не боюсь. Як уже закінчились? Це було простіше простого. Ну а тепер прищепку можна знімати. О, ні, пробачте, я не можу це стримувати. Пробач, Майкл. Так, ніяких манер. Ну що ж, здається, настала моя черга. Повірити не можу, що я маю це зробити. Добре, дістанемо одну паличку. Мамочки! Ця паличка вся усіяна брокколі. Гірше не вигадаєш. Ні, я не можу. Джил, може, не треба? Треба, Майк, треба. За що? За що? Іу, мерзенно. Але знаєте що? Я все ж таки сильніша за брокколі. Зараз візьму і швиденько все з'їм. Навіть не скривлюсь. О, ні, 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 ні. Здається, ситуація виходить з-під контролю. О, ні, здається, я втрачаю свідомість. І я. Нічого собі, не терпиться спробувати цей смаколик.
Wow!
Мені також не терпиться, і я радий, що у мене порція побільше, ніж у тебе, Джил. Ого! Так, сама велика порція смаколика дісталася мені. Ну, а починає у нас, звісно, Джил. Чудово, я навіть дуже рада. Кришку геть. І засипаємо весь смаколик собі в рот. Ось це кайф. Жуємо, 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 а потім надуваємо бульбашку. О, ні, бульбашка луснула, і тепер у мене все обличчя в цьому. Фу, гидота. Зачекайте, до мене прийшла ідея. Трохи попрацюємо руками. І вуаля. Подивіться, як класно у мене вийшло. Айда я, айда, молодець. Майк, а ти що скажеш? Не скажу, а покажу. Одна мить. Відкриваємо рот, засипаємо.
Смачно як. Тепер жуємо, жуємо, жуємо і надуваємо бульбашку. Ось це вона потужно луснула. Добре, настав час зліпити справжній шедевр. Так, і це мені також знадобиться. Наберіться терпіння. Зараз, зараз. І вуаля! Дивіться, як прикольно вийшло. Дуже милий котик. Мур-мур-мур. Заздриш мені, Меліса. Було б чому заздрити. У мене порція сама велика. І зараз я покажу такий клас. Ей, ну ж бо висипайся. О, так, неймовірно. Думаю, цього буде достатньо. І так, жуємо, жуємо, жуємо і надуваємо. Ого, яка велика! Ого, бам! О, ні, друзі, яка гидота! А вже ж, але це була ефектна бульбашка. Браво! Сподобалось наше відео? Тоді швидше став лайк, підписуйся на канал і ділись ним з друзями. Попереду на тебе чекає ще безліч всього цікавого. Ну а поки що, бувай!